Історія пише, що колись тут жив багатий пан Рах. Саме від цього прізвища і походить назва села. Рахиня гордиться своєю історією, тому відзначення ювілейного 620-річчя не пройшло поза увагою його мешканців.
Розповідають старожили, що під час нападу монголо-татар у них був дзвін голосний. І під час одного з нападів дзвін був захоплений і вкинутий в криницю на території Рахинської колишньої школи, які по сьогоднішній день ще не можуть віднайти і витягнути. На території села є обеліск воїнам, загинувшим за волю України, символічна могила січових стрільців, хрест, присвячений пам'яті жертв Голодомору 1933 року.
У будинку культури організували урочистий концерт за участю аматорських дитячих колективів, сольних виконавців, місцевих ансамблів та хору. Гостям свята подарували танцювальні та вокальні номери.
Багато жителів перебували та зараз перебувають в зоні АТО. Тому ми День села об'єднали з Днем Гідності та Свободи. Перша частина концерту була сумного патріотичного змісту, а друга – веселого позитивного настрою.
До уваги відвідувачів заходу було представлено виставку виробів народних майстринь.
Якщо ми не будемо проводити таких свят, не будемо вшановувати наших односельців, не будемо пам'ятати своєї історії, звичаїв та обрядів, то в нас не буде ніякого майбутнього. І наступні покоління не знатимуть ні свого походження, ні свого коріння.
Мешканці Рахині пишаються своїм селом та його історією. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.